Коли я переїхав до свого будинку 10 років тому, я був у захваті від того, що знайшов на місці доросле дерево лимона Мейєра. Це стало початком мого домашнього саду, і з тих пір я додав дві персики, нектарин, мандарин, банан, три яблуні, грушу, декоративну яблуню, авокадо, бузину, лайм та ще одне лимонне дерево. Можна назвати мене одержимим, але ви дійсно не пробували справжній персик, поки не з'їли його прямо з дерева, теплий від сонця і наповнений смаком. Однак я також знаю біль, спостерігаючи, як попелиця знищує все листя на моїй декоративній яблуні. Вирощування фруктових дерев не обходиться без складнощів і розчарувань. Існує крива навчання в догляді за фруктовими деревами, як і з усім іншим у саду. Деякі рослини просто легше вирощувати, ніж інші. Це залежить від виду фруктів і клімату. Перш ніж перейти до списку найкращих фруктових дерев для початківців, давайте розберемо кілька термінів. Це допоможе вибрати дерево, яке буде процвітати у ваших умовах і давати рясний урожай смачних плодів. Персик Ельберта. Якби мені довелося рекомендувати одне фруктове дерево для початківців, це був би персик. Більшість персиків самоплідні, тому можна почати з одного дерева і все одно отримати хороший урожай. Мої дерева дають стільки плодів, що доводиться видаляти половину, щоб гілки не ламалися. Ельберта – старовинний сорт з відмінною стійкістю до шкідників і хвороб. Цей сорт існує з 1870 років і популярний не просто так. Йому потрібно близько 800 годин охолодження, тому він не підходить для теплих регіонів. Дерево виростає до 10-14 футів, має округлу крону і дає великі, солодкі персики з легко відокремлюються кісточкою. Вони чудово підходять для свіжого споживання, консервування та випічки. Інжир, Чикаго Харді. Інжир – відмінний вибір для теплого клімату, зони 8-10, але Чикаго Харді відрізняється підвищеною морозостійкістю. Його можна вирощувати навіть у зоні 5 з невеликим захистом. Це самоплідне дерево, тому однієї рослини достатньо. Воно дає солодкі, темно-фіолетові плоди з червоною м'якоттю. У холодному кліматі може відмирати взимку, але навесні швидко відновлюється. Мандарин, каліфорнійський мед. Більшість цитрусових є самоплідними, що робить їх ідеальними для вирощування в горщиках. Каліфорнійський мед – компактний сорт, який виростає до 8 футів. Має глянцеві листя, ароматні квіти і солодкопряні плоди. Цитрусові вимагають мінімальної обрізки, але люблять підгодівлі.
Лимон, покращений Мейєр. Лимонні дерева є одними з найпростіших у догляді. Покращений Мейєр – гібрид лимона і мандарина, що дає солодкі, соковиті плоди. Він більш холодостійкий, ніж інші лимони, і підходить для вирощування в контейнерах. Аромат його квітів просто чарівний. Кумкват, фукушу. Кумквати недооцінені цитрусові. Фукушу – компактний сорт, який можна вирощувати в горщику. Плоди їдять цілком, разом з шкіркою. Вони солодкі, з легкою кислинкою, ідеальні для варення і настоянок. Зливу, струму. Більшість слив вимагають перехресного запилення, але струму самоплідна. Це красиве дерево з ароматними квітами і солодкими плодами, які називають жувальною гумкою. Підходить для північних регіонів, так як вимагає 600-1000 годин охолодження. Шовковиця, Іллінойс Еверберінг. Це одне з найбільш невибагливих рослин. Дає ягоди з літа до заморозків, приваблює птахів і добре росте навіть в півтіні. Ягоди солодкі, чудово підходять для пирогів та джемів. Бузина, Марч. Бузина росте майже без догляду. Марч – самоплідний сорт з великими солодкими ягодами. Важливо, ягоди потрібно готувати перед вживанням, так як в сирому вигляді вони можуть викликати розлад шлунка. Яблуня Ліберті. Яблуні складні для південних регіонів, але в зонах 5-8 свобода – чудовий вибір. Це компактне дерево зі стійкістю до хвороб і солодкими, хрусткими плодами. Вимагає запилювача, тому потрібно садити ще один сорт. Вирощування фруктових дерев захоплююче, і навіть новачки можуть досягти успіху, вибравши правильні сорти. Почніть з чогось простого, і незабаром ви будете насолоджуватися власним урожаєм.